Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні така гаряча тема. Часто друзі, військові, з ким ми працюємо, або наші клієнти військові, задають питання стосовно безкоштовного розмитнення автомобілів, які завозяться на Україну для військових, да, для учасників бойових дій або для ветеранів, чи для діючих військових, чи є якісь пільги будь-які і так далі. На сьогоднішній день жодних пільг держава Україна не передбачила для військових, але дійсно було декілька обговорень, декілька законопроєктів, які розроблялися, наскільки я знаю, навіть до голосування не дійшло. І тому, ну, завжди одне і те саме кажу. Ну, мені шкода, але на сьогодні треба платити повне розмитнення, коли ти завозиш автомобіль, навіть якщо ти діючий військовий. Крім випадків, якщо це, звісно, автомобіль для потреб ЗСУ, і він потім буде переданий якомусь, можливо, конкретному. Це має бути завезений автомобіль або на частину, відповідно, передається в частину, або на благодійний фонд і потім передається конкретно якомусь військовому, якщо потім є просто за власні кошти такий автомобіль купується військовим, і він хоче, щоб він тільки до нього потрапив, да, щоб потім це не залежало від командира. Ну, але тут одна інтересна фішка вискакує, якби. В інстаграмі вилітає мені така реклама, це Бриня Авто, така собі контора, яка, так розумію, претендує бути наступною після Ролідаса і Везем Авто. Рекламує, що вони безкоштовно, виявляється, возять для учасників бойових дій, безкоштовно возять автомобілі, не розмитнюють їх, створили спеціальну таку пропозицію. Я думаю, ви можете глянути це все відео. Ну, таке враження, що в них своє законодавство, і вони самі створюють це законодавство, тому що це наглий обман. Такого немає. Це просто робиться реклама, не знаю для чого, тому що якась обіцянка є, а потім виконати, ну як ти її будеш виконувати? Да, можливо, завести, ну якщо ти військовий, ти можеш завести автомобіль, відповідно, як ти його використовувати потім будеш, розмитнити на благодійний фонд, благодійний фонд тобі його передасть, цей автомобіль. Але це не є особистий автомобіль, ти не можеш його поставити на облік. Можна сподіватися, що колись, якщо закінчиться війна і коли вона закінчиться, відповідно, такі автомобілі, можливо, можна буде поставити на облік, і держава легалізує, якби ці якось, ну, мають вони якось набути легалізації ці автомобілі. Ми привезли вже декілька автомобілів для Полку Калиновського. Всі автомобілі, декілька з них заїжджало безпосередньо на полк Калиновського і передані на їхній баланс, а декілька на благодійний фонд, але теж полку Калиновського, і були передані знов-таки для потреб військової частини, для використання на фронті. Але ніякого абсолютно використання в приватному порядку це не передбачає. Мені дуже шкода, але я дивлюся 3,5 тисячі лайків під цією рекламою. Люди, не ведіться на такі, ну, як назвати це, такий наглий обман, ну, слів нормальних якби немає. Немає такої можливості на сьогодні привозити без розмитнення для приватного користування військовим автомобілі і передавати для того, щоб вони ними користувалися, ставити на облік і так далі, і так далі. Да? Тобто це все неможливо на сьогоднішній день. Якщо ви привезете собі якийсь дорогий автомобіль, навіть через благодійний фонд, і він вам передасть, ну і відповідно, це не буде ваш автомобіль, це буде автомобіль благодійного фонду. Тому не робіть такого. Бачите таку рекламу, ну, напишіть коментар, що ви думаєте про це. Вивчіть законодавство, не ведіться на такі обмани. І насправді там в одному коментарі вже написав один знайомий, що був такий запит, що треба хоча б 100 військових, щоб передати їм такі автомобілі. Я так розумію, потім для перепродажу по Україні. Ну, якщо ви читаєте новини, то ви бачите, як СБУ розслідує справи проти таких людей. Ну, не шукайте халяви там, де її немає. Не потрібно цього робити, не ведіться. Автомобілі завозяться для потреб ЗСУ, для того, щоб воювати на них, захищати державу. Ну і ще два слова хотів сказати про цю контору Бриня Авто. Вже зустрічалась їхня раніше реклама, там, де вони за 8 тисяч можуть привезти Мустанг, наприклад, який коштує реально там не менше 14. Ну, якісь, скажімо, такі дуже відверті розводники від цієї компанії. Я не знаю, бачу, що у них є 3 філіала в Україні, у Львові, в Києві. Тож напишіть, хто через них щось привозив, тому що, ну, я не знаю, в мене таке враження, мені подобається ця робота, подобається привозити хороші тачки для людей, в нормальні адекватні бюджети. Але от такі контори, як Везем Авто, як Ролідас, які обманули купу людей, проти яких є судові впровадження, які псують просто репутацію цього ринку і, в принципі, автомобілів з США та Канади, ну, от вони мене дуже сильно демотивують, можу сказати так. Тому теж скажіть ще два слова в коментарях, ваш досвід, чи у вас дійсно колись, скажімо, був негативний досвід стосовно таких автомобілів, яким чином саме вас обманули або там, скажімо, не договорили щось, коли везли автомобіль з Штатів. Залишайтесь на нашому каналі, ставте вподобайку, якщо це вам сподобалося. І слава Україні!